Усім привіт! Це мій будинок наразі. Поруч прилетів КАБ. Стеля пообвалювалась. Це кімната вже після поверхневого прибирання. Все було завалено оцим утеплювачем, потім гіпсокартоном, шматками. Дихати неможливо було. Це сміття, частина сміття. Вікно, звісно, було вибите, я його плівочкою швидко закрила. В цій кімнаті теж було вибите вікно, теж тут плівочкою закрила. Ось така от тріщина з'явилась. Так. Ось тут у нас такі тріщини поз'являлись. Отут отаке от. І там над вікном теж дуже сильно піддуває. Ось ще наслідок, дуже важко відчинити. Так, тут у нас теж постраждала стеля. Прибрали ми поверхнево. Чомусь не зняла відразу. Ви знаєте, досі мене трясе, просто трясе. Тепер очікуємо на майстра, бо холодно, прохолодно, там он видно прямо черепицю вже. Так, до речі, ось термометр. Зараз я гляну, скільки. 15 градусів. Ну, друзі, влетіла я в копієчку. Життя після прильоту, день другий. Стеля ще трохи обвалилася. Обвисла оця частина. Ще висипалося купа сміття. Знову довелося попідмітати. Ще щось упало. Так, зранку прийшли добрі люди, забили вікна. Одне і друге. Тепер тут темно. Ну, але я собі гірлянду включила. Потім прийшли добрі люди, принесли листи ОСБ, які будемо використовувати на стелі. Завтра, дай Боже, зроблять. Прийшла поліція, все зафіксувала. Прийшла квартальна, теж все зафіксувала. Так що живемо.
Отакі новини. Завтра покажу, який буде результат завтра, після ремонту. Температура уже 13 градусів, прохолодно. І прямо відчувається вітер оце зі стелі. Ходимо, одягаємось тепліше. Третій день після прильоту стелю відремонтували. Велика подяка всім, хто допоміг. Величезна подяка. Боже, яке щастя, що немає дірки в стелі, Боже. Звідти прям вітер такий був. Тепер можна жити.